Вітання щирі, дорога громадо, прийми від нас у цей осінній день. Свій п'ятий рік ти відзначаєш радо, то й далі будь відкрита до людей. Рости дітей, турбуйся за стареньких, вмивайся в чистій, вранішній росі. Все буде добре, моя люба ненько, міцній й квітни у своїй красі. Ти зовсім юна, тож зростай в любові, тугим колоссям золоти поля. Малюй сама шляхи своєї долі, незламна і нескорена земля. Ти створена, щоб жити в світі мирнім, та четвертий рік опалена в війні. Не скоряться навалі люди вільні, не кинуть рідну землю у біді. Стоятимуть щитом за батьківщину, не втратять ні на мить орієнтир. Як треба, то й без слів підставлять спину під небосхил і відвоюють мир. І того дня усі зберуться радо, обійми будуть, сльози і пісні. Не одинокі ми, ми разом, ми громада, тому святкуємо цей день з тобою ми.
Ми живемо тут, у нашій громаді.
Ми живемо у чудовому селі. Мальовниче село Богданівка.
Тут наші друзі і рідні. Тут ми ростемо і мріємо.
Ми мріємо жити під мирним небом. Ми хочемо, щоб громада була щаслива.
Ми її майбутнє! Зі святом, рідна громадо!